Приїхали в ліс. Зараз будемо дивитись, чи вже є гриби. Будемо досліджувати і покажемо вам, звичайно, чи вже треба йти за ними і їх шукати. Поки що не поба... А?
Або ні.
Або ні? Або ні. Зараз будемо дивитись.
Помаха- Помахай нам.
А, пахне, що цвіте. Ось грибочок. А ну, Саша, виривай.
Та-та-та-та-та-та-та-та. Свіженький.
О.
У.
Так, оце теж він, але вже здоровенний, да?
Да.
І його заберемо.
У.
І ось іще.
У.
Так що парочка. Ой, <laughs> парочка грибочків є. Зараз будемо далі дивитись. Прийдеться за пакетом ще в машину йти. Або в твою кофту будемо грузити.
Да.
<laughs>
У. А, молодняк.
Це вже здоровий переросток.
Да, це, це такий вже. А ні, гарний.
Ну, але гарно, жовтий вже.
Свіженький, гарний. Два, чотири, шість штучок. Зараз ще знайдемо. Ось о, тобі я доставляю. А це вже такі трошки старенькі, наче.
Та ні.
Да. Вже такі, бачиш.
Та ні, він як білюсінький. Блін, треба пакети ти брати в машині.
Та зараз в кофту загрузимо.
Мішок треба брати. Так.
Шукаєм, шукаєм.
Так, підемо разом подивимося трошки. Ой, знайшов. Хі-хі. Да. Ось парочка грибочків знайшов. Ось уже велетні переростки. Уже один даже спортився, зіпсувався. Тут іще є. Ой, навірно, піду в машину за пакетом. Саші в кофту все не загрузим. Саш, тут збереш грибочки, я пішов. Гляньте, Саші взяв, збігав швиденько корзинку, яку гарну. Саш, дивись, що я тобі взяв. <laughs> Так.
Давай.
Як тобі?
Супер. Так, загружаю.
Ой. Іди тебе запечатлю тут. Отут біля цих шишок. Великих. Хе-хе. Прям на гриб стала.
М-м. <laughs>
Так, Саша роздягається. Це значить, що обстановка накаляється. <laughs> Ой, червона ти.
Накалённа.
<laughs> Гриби випригують з-під землі, Саша не встигає їх ловити.
У, не вспіваю.
Так, що ти там побачила, Саш?
Отакий заєць. Отакий.
Так, тоді передаю тобі камеру, може ти спіймаєш, спіймаєш його ще раз.
Ну він попер так швидко-швидко. І, і такий великий. Ну, типу, він далеко був від мене. Во! <laughs> Перший раз я так бачила зайця. Супер. Зараз, може, його десь зловим. Та. Що ми його зловимо? Як нам не вижить в, в схватки з ним.
Отут, подходь.
На, я боюсь їх.
Так, десь тут ящерочка.
Точно, щоб не гадюка.
Або гадюка.
<laughs>
Втекла десь уже в норку. Так, щось гриби закінчились, да? Ну нічого, може ми ще парочку зайдемо. Ми тут зайшли в гущу таку і підемо тепер через ліс назад. Саша розділась, щоб на себе всіх кліщів переманювати.
І тебе врятувати.
Да, щоб я вижив. Так, Саша знайшла несанкціонований видобуток піску.
Наказати усіх. Ух ти.
Але як гарний, який пісочок.
Угу, наче морський. Да. Через п'ять років.
Через п'ять років і лісу не буде, буде один кар'єр здоровенний.
Да.
<laughs> Давай я подержу.
Кусає?
О, диви, це ж маленький крокодил.
Та не бійся, ми тебе випустимо, не бійся. <laughs>
Все, хай біже гулять.
Хочеш попробувати?
Ні, я такі штуки не уважаю.
Прикольно, вона ще... На, на руку, і хай вона з руки своєї спригне.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Давай. На руку, хай з руки.
Ні, я, я таке не люблю.
Та попро... За хвостик хоче попробуй.
Ну, за хвостик попробую. Все.
Вона ж не, взагалі не...
Не хочу.
Сяде на веточку.
Подожди, так.
<laughs> Побігла ось вона. Так, ось наша машина, ми вже майже підходимо.
Е, ось такий улов. Весняні гриби. Походили скільки ми? Ну, хвилин тридцять, мабуть.
Ну да.
Небагато. Але ж, але ж.
Ну такий вже трошки староватий, але нам пожарити буде в кайф.
М-м- на сковородочку буде саме те, що треба.
Тут ще є ціла гора. Ми її взагалі не ходили, ми ходили тільки ось тут понизу.
Обійти не обійти.
Щоб іншим залишилось, правильно? Тебе черв'ячок ось тут на цьому шевелиться. <laughs> Все. Пошліть. Це вам месть за те, що ви ящерицю чіпали.
<laughs> Я ж не, я ж нічого.
Бачиш? Карма як.
Завтра приїдемо.
Завтра приїде.
Куди ти так біжиш?
Так, ну що, походили півгодинки, назбирали трошки грибів. Треба, щоб вже і вам залишилось. Тому підписуйтесь, ставте вподобайку або просто ходіть по гриби. І дивіться, як ходимо ми. Взяв таку насадочку, зараз будемо садити мільйон помідорів.
Ну, не, не мільйон, а штук п'ятдесят. <laughs> Е, поїхали на базар, купили багацько помідорів, купили капусту, ранню, пізну. Зараз будемо нарешті це висаджувати. Вже прийшов час. Пора!
Які ямки? Такі нормальні?
Да.
Таке розстояння нормальне?
Да, нормально. Ну, нормально виходить, земля м'яка.
Ну, там можна було по цю перегородочку спиляти, і воно взагалі тоді як. Але я не хочу, і так пойдет.
Нормально.
Так, так, процес іде. Уже висадили три рядочка. Обрізав все-таки ось тут половинку, щоб краще закручувалось. Нормально. Чудово. Земля дуже рихла, не всю виходить дістати з ямки. Але ямка глибока. Саша, якщо що, ручкою об чуть-чуть.
Шикарно.
Та не чутно тебе.
Кажу, дуже класно, не здоровенні ями, як заступом копать, да? Раз, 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 готово.
Ну. Посадили ось помідори і потім згадали, що у Саші там є розсада. Показуй.
А ось і мої помідори.
Рожеві щічки, рання стиглий.
О, а тепер покажи, яка у людей. О, так що ми би своїми не наїлися.
Точно не наїлись.
Посадимо, попробуємо, може щось вийде.
Давайте, сидіть.
Головне їх не вирвати, як зілля.
Та ну. Вони здоровенні. Туди-сюди і готово. Дощик став сильнішим, але моя жіночка не здається.
Відпочивати будемо коли? Зимою.
Я думав, на тому світі. Все, вже закінчуємо. Вон посадили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім рядочків. Помідори, капусту, да? Саш, помахай. Пока-пока.